Російський добровольчий корпус заявив, що повернувся в РФ для виконання бойових завдань. Добровольці показали коротке відео, де вони в нічний час перебувають біля знаків з назвами російських населених пунктів – села Безлюдівка у Білгородській області та села Чуровичі у Климовському районі Брянської області Росії. На відео бійці заявили, що РДК знову на батьківщині і те, що час боротьби за свободу Росії настав. Водночас російські ресурси поширюють відео і повідомляють про знищення прикордонного пункту Грайворона. У мережі опублікували відео, як дим від вибухів розстилається полями. Повідомляється про десятки вбитих та поранених російських прикордонників. Українська сторона дану інформацію наразі не підтвердила. Крім того, російські пабліки публікують відео із волаючою сиреною у Бєлгороді. А губернатор області заявив, що зранку були обстріли Грайворонського округу, нібито спрацювала російська ППО.